Христос народився. Славій Його Христа! А чи гріх топити котенята? Звичайно, що гріх? Воно живе, воно живе, все, воно все хоче жити, воно все таке догоньке. Що вам котенятко завинило? Не топіть котеняток, діться, ось дивіться, от діти скільки є. Один, два, три, чотири, п'ять, шесть. Десять котеняток є. Ніхто їх не топить, вони собі гарненькі дитя, вони так ласяться, вони такі ширі ті котенятка, не топіть котеняток. Гріх топити котенятка, не треба цього робити. Які побожі котенятка собі, хвостиком миль, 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 правда, китюня? Кицюня, моя маленька. То Маруська, правда? То Маруська. Маруська це саме така шуста між нами. Сам... Не топіть котенятка. Хай собі сама... живуть. Сама старша. Комусь дасте. Саме старше. Ну, саме грамота, така вона знає, що до священника, бо має копасу, правда? Так, <сум> да, киценька, то мою молесенька. Не топіт, котенят, бо то гріх. Не топіт. Хай ростуть і комусь їх віддасте. Це, що? Це, це, що О, тебе а на нас тільки коденят там. Йо-йо-йо, таких офайно. Хай буде шалабанка, в синові. Ти малесенькі, більші, <менші. ряснен> şey, нема? Маруська, то ми всі попікали вже. Вилазь, вилазь, реженьки. Давай, покажи Сергійкові. О, побожу, гарно всі сіли. Де ти, барсик, де сюди?